Я стою.
What country?
Romania.
When you come to Ukraine?
Today.
Today? Where's your documents?
I have them with me.
Що ви тут робите за цією адресою?
Працюю.
Ким?
Ніким. Нічого не роблю, просто знаходжусь тут.
Буде проведено обшук за адресою місто Одеса.
2 місяці тому я опинилася у тяжкому становищі і знайшла роботу в соціальних мережах. Робота полягала у наданні інтимних послуг за грошову винагороду у розмірі 2000 гривень за годину.
Поліцейські затримали одесита, який займався сутенерством. Викрили протиправні дії зловмисника працівники Управління міграційної поліції та слідчі відділення поліції №3 Одеського районного управління №1 під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси. Правоохоронці встановили, що 26-річний чоловік підшукував молодих жінок у скрутному матеріальному становищі та пропонував роботу у своєму масажному салоні на території Приморського району міста, попереджаючи, що окрім основних послуг, працівниці мають надавати і послуги інтимного характеру у визначених ним місцях. В кінці так званого робочого дня жінки повинні були перераховувати сутенеру на банківську картку, відкриту на іншу особу, 50% від незаконного заробітку. Чоловік займався не тільки вербуванням жінок, а й організацією роботи місць розпусти, а саме вів акаунт у месенджері, де систематично викладав рекламні оголошення, спілкувався з клієнтами, призначав зустрічі з жінками за різними адресами та визначав ціну. За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення під час низки проведених санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки та гроші, отримані від протиправної діяльності. Чоловіка затримано в процесуальному порядку, слідчі повідомили йому про підозру у сутенерстві, у тому числі вчиненому повторно, за частинами 1 та 2 статті 303 Кримінального кодексу України. За скоєне фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років.